Доброго дня, любі малята! Пропоную вам послухати вірш Ольги Сміян «Автобус». Сьогодні до нас завітав листоноша і приніс не лист, а якісь квитки. Де можуть використовуватися квитки? У театрі, у кіно, у транспорті. Наші квитки призначені для проїзду у автобусі. Вирушаємо у подорож на автобусі. Послухайте вірш. Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи. Пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості. А ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Діти, як їхав автобус? Вірно, весело. А хто в ньому їхав? В автобусі їхав козлик, який читав книжечку. Ведмедики також їхали, кошенята та поросятко з татом. Малята, скажіть, чи може автобус їхати куди завгодно? А до якого виду транспорту належить автобус? Правильно, до пасажирського. А що побажав автобус усім своїм пасажирам? Так, автобус побажав, хай щастить. Ось і добігла кінця наша мандрівка автобусом. Ми повернулися назад.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп.
Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз, вгору й вниз. Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз. Дверцята в автобусі гримають, гримають, гримають. Дверцята в автобусі гримають. Бам-бам-бам. Малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Матуся каже ш, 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 ш. Матуся каже ш, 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 ш. Колеса в автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса в автобуса крутяться, їдемо.